Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux Car. Сьогодні у нас на огляді Volkswagen Passat B8 Highline, 2-літровий дизель, 140 кВт. Автомобіль знаходиться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках. Резина 22 року. Як технічно, так і візуально автомобіль в чудовому стані. Весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбувався. Автомобіля присутні 4 склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал. Салон автомобіля комбінований. Пробіг даного автомобіля складає 186 тисяч, пробіг оригінальний, підтверджений, присутній датчик світла, датчик дощу, мультимедіа, є підігрів сидінь, трьохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, заводиться з кнопки, зеркало заднього виду з автозатемненням. Салон автомобіля потребує легенької хімчистки, в загальному збережений. Ось стан водійського керма. Також присутній адаптивний круїз-контроль, датчик на зіткнення, мультикермо. Даний автомобіль також має електрорегулювання спинки водія, масаж, є підлокітник, ззаді також можна керувати клімат-контролем. Даний автомобіль зараз є в наявності, у доступі. Наразі він знаходиться в Німеччині. Можливо, когось зацікавить. Прошу звертатися за номером телефону 098 321 50 04. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Ціна даного Passat орієнтовно в Україні з сертифікатом буде складати 19 тисяч євро. Кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте. Зможу придбати цей автомобіль для вас, доставити в країну, розмитнити, тобто зробити все під ключ. Також, думаю, сьогодні багато чули, що Верховна Рада таки не проголосувала за закони, які передбачали розмитнення через Дію, тому наразі розмитнення залишається таке, як було і раніше.
Підписуйтесь також на мій YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки, підписуйтесь на Telegram канал. Посилання залишу в описі до відео. В Telegram-каналі публікую автомобілі, які зараз є в наявності, як в Україні, так і за кордоном. Також в наявності маємо Renault Megane 4-го покоління 2017 року, комплектація Bose в хорошому стані на рідній фарбі. Ціна 14 500 та Volkswagen Golf 7 покоління 2015 року R-Line. Ціна 12 800. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео. До побачення.